Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я готую млинці з м'ясом. Це досить нескладний рецепт. Для початку в миску я розбиваю шість яєць. Добавляю туди цукор, ну тако до смаку. Точної рецептури немає, адже я готую все на око, дивлюся, скільки чого додати. Це я готую порцію на півтори-дві літри молока. Ось тому я яйця беру більше. Тоді блинчики не будуть рватися і виходить дуже смачні. Тут я яйця збила з цукром. Зараз я додаю молоко. Також щепотка солі. І все добре зб'ю. Міксер використовувати дуже зручно, воно все гарно збиває, швидко. І додаю сюди муки, то не просію її, і також збиваю міксером, то немає комочків. Дуже гарно все збивається. Також я додаю ще трошки олії. І все, тісто готове, і випікаю млинці. Вони готуються досить швидко, тому не відходжу від е, плити. Дивитися, щоб не пригоріли. Ось стільки млинців я напекла, ну, воно було більше, звичайно, ще їли, поки свіжі всі люблять підійти, з'їсти, ну це як завжди. Начинку я використовую фарш, туди натерла цибулі, сіль, перець, різних спецій додала, ну, додавайте, які ви любите спеції. Ось. Млинчики я розрізала наполовину і скручую в ось такий конверт, такий трикутничок. От. І потім можна його і заморожувати, це як бендерики, ще так кажуть. От. І обжарювати в яйці.
на сковорідці, накривши її зверху кришкою. Получається дуже смачно, ситно. Ну, всім моїм домашнім сподобалося. Я думаю, ви це також вже готували, адже це смачно. Я приготувала досить багато їх. От. А на цьому я буду вже свій відеоролик завершувати. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!